Євангелія. І, власне, вчора Ісус, ми чули, як Він був в своєму рідному селі, там теж проголошував Боже Слово, але там згіршилися люди і хотіли навіть вбити Ісуса. Не змогли. А сьогодні Ісус приходить в Капернаум і там навчає цих людей теж по суботах, і є велика різниця. Ці люди дивувалися з Його вчення, тому що їх слово Його було з владою. Часто цими словами люди так маніпулюють, що неможливо зрозуміти взагалі, що відбувається вже в світі. Навіть люди, які мають дві освіти і два доктората, в кінці кінців не розуміють, що відбувається. Тому що медіа мають таку владу, тому що політики, тому що є спеціальні експерти, ботоферми, що деколи не знаємо насправді, щось сказав хтось, а можна це зінтерпретувати, як собі забажають. І ця влада слова, коли ми вже чуємо, то в нас вже закрадається сумнів навіть до Божого Слова. Чи дійсно те Боже Слово має таку владу? Чи дійсно це Боже Слово, воно мені допомагає, чи може допомогти в житті? А ми чуємо сьогодні так ясно, що ці люди дивувалися, Ісус говорить з владою, з авторитетом. Ісус є таким авторитетним чоловіком був на той час, і пророком, і нашим Богом. Але бачимо, хто найкраще знає Ісуса, найкраще знає демон, знає, хто такий Ісус, знає, що Він Син Божий, знає про Його силу, знає про Його владу, знає про все. Каже, чому ти прийшов? Що ти від нас хочеш? І так деколи є ця небезпека, небезпека не довіряти Божому Словові, сумніватися в тому, що Ісус говорить, слухати, читати багато медіа, думаючи, що там щось я собі сформую якусь думку, а пізніше глибокі розчарування. Глибокі розчарування, глибока біль, і навіть багато людей відходять. Просто, можливо, навіть дають заволодіти собі демонові, так? Як цей чоловік, який приходив там в синагогу, а він був під владою демона. Так багато є таких ситуацій.
І сьогодні ми теж згадуємо Мати Терезу з Калькути, знаменитість. Всі в цілому світі знають, хто така Мати Тереза. В 79-му році, 1970 році отримала навіть Нобелівську премію. Скільки зробила добра, скільки знали її людей, скільки згромадження це, як воно виросло, ці місіонерки Божої любові є в нас в Україні. Але їй казали: ти стільки всього робиш, як ти можеш це робити? Вона сказала: я би не змогла цього робити, якби кожного дня не приймала Ісуса. Всі ці справи, які не причащалася, не приймала Ісуса. Отже, фізично можемо прийняти Ісуса, а Боже Слово – це є те саме причастя, тільки через духове, да? Коли ми слухаємо. Тому, брати і сестри, мусимо згадати, що Ісус має авторитет, що Його Слово є діяльне. І Він тільки одним словом замовкне і вийде. І ще маленька річ, яка є великою в нашому житті. Часто отці церкви святі говорять не вступати, не входити в діалог з демоном. Коли чуємо в нашій голові якісь такі спокуси, чуємо якусь такі речі, не даємо ради, так впадаємо в нерви, в знеохочення, замовкни, вийди, не діалогувати, не шукати пояснень, не намагатися з цього якось, я розумом зможу це. Не зможемо. Не маємо ми такої влади і сили. Тільки Ісус має владу і силу вигнати демона. Його слово діяльне. Амінь.